Друзі, всім привіт! Зі вчорашнього дня ви мені пишете дуже багато повідомлень, типу, що потрібно, щоб податися на карту побиту? Я вже дев'ять місяців в Польщі. Саша, підскажи, куди звернутися, які документи треба. Я вам скажу так, що навіть ужонди цього не знають, тому я би рекомендував не спішити. Друзі, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, робіть репости і дивіться до кінця. Сьогодні ми про це поговоримо. Ви знаєте, що є така інформація від польської влади, що після дев'яти місяців українці, які перебувають в Польщі, після того, як вони заїхали в Польщу, після двадцять четвертого нуль другого, будуть мати право подаватися на карту побиту. Воєнна карта побиту, так на неї говорять. Але змін до цього закону, до цієї устави, ще не прийняли. Вони зараз розглядаються. Польща трохи з цим притормозила. Я не знаю чому, вони якось це, напевно, прогавили, можливо, не встигли, я не знаю. Ну, це польські реалії. Вони не прийняли вчасно і зараз це тільки розглядається. Коли це приймуть, по попередній інформації з польської сторони говориться, що якщо до Нового року все пропрацюють, прийметься, то, можливо, ця устава нова запрацює. Тому зараз ще поки що я би не рекомендував нікому бігти в ужонд з документами і з тисячею запитань, що треба, як треба і подаватися. Чому? Тому що ужонди вказівки не мають, устава не прийнята. Плану дій для ужондів, документів, списка документів, що і як немає. Тому ваші документи вони прийняти зможуть і, напевно, приймуть, але розглядати не будуть. Просто закинуть ці документи в довгий ящик до того моменту, як з'явиться закон. Тому я і рекомендую зараз не бігти в ужонди для того, щоб подаватися на карту побиту. У вас є можливість легально перебувати в Польщі до серпня двадцять третього року. Можливо, це перебування буде ще подовжуватись, так як Єврокомісія рекомендувала продовжити там до двадцять четвертого року, вроді березня місяця чи травня. Про це також ми дізнаємось. Але на даний момент до серпня двадцять третього року ви без проблем можете перебувати в Польщі. Моніторити інформацію, дізнаватися, читати, слухати – так. Але, не знаю, бігти і шукати, як би то, хто би то подав, як би то зробити, я би не рекомендував. Є у вас можливість піти в ужонд спитати? Можете, для того, щоб заспокоїти себе. Але я говорю на прикладі того, що я знаю. Моя сестра буквально кілька днів тому була зі своєю дочкою і хотіли подаватися на карту побиту в ужонді. Їм порекомендували не спішити, почекати, коли приймуть цей новий закон, ці поправки, і тоді вже йти і подаватися. Нагадаю, що всі, хто заїхали після двадцять четвертого нуль другого, чи маєте ви песель Укр, чи не маєте ви песель Укр, і на яких документах ви тільки не заїжджали, чи безвіз, чи карта побиту, чи віза, чи український паспорт, ви маєте право перебувати в Польщі до серпня двадцять третього року. Перетинати кордон це вже інше. Там треба ПЕСЕЛ Укр, Дія П Л, М-обиватель, і тоді можна перетинати кордон і не протерміновувати тридцять днів. Але для тих, хто в Польщі зараз, і вони не збираються нікуди їздити, переїжджати, перетинати кордон, ви можете перебувати в Польщі до серпня двадцять третього року, працювати легально, ходити в лікарню і всі інші додаткові послуги, які вам надає польське законодавство. Щодо карт побиту і віз, які були продовжені до Нового року, це тобто ті люди, які заїхали ще до початку війни. Поки що ця, це продовження діє до Нового року. Я думаю, що карантин в Польщі буде продовжений і надалі, і карти побиту, і візи теж будуть продовжені і надалі. Поки що це моя думка, але попередньо вже міністр охорони про це заявляв. Тому я думаю, так воно і буде. Щодо біометрії, часто ви мені пишете, що я не говорю про біометрію. Я вже про це також говорив. Ті, що заїхали після двадцять четвертого нуль другого по біометрії, воно до серпня двадцять третього, і ті, що заїхали до двадцять четвертого нуль другого, але біометрія закінчилась після двадцять четвертого нуль другого, теж до серпня двадцять третього року. Тільки ті, в кого біометрія була ще до початку війни і закінчилася до початку війни. В консульстві мені сказали, що ці люди перебувають нелегально. В такому випадку я би казав звертатися в консульство або пробувати виїхати з Польщі, якщо є у вас така можливість і така потреба, і надіятися, що вам депортації не дадуть. Бо зараз ніби депортацій, про депортації я нічого не чую, щоб українцям якісь давали штрафи, депортації і тому подібне. Все буде добре, Польща прийме закон, зараз вона трошки це притормозила, я не знаю з якої причини, не встигає, має інші важливіші справи, хоча це велика кількість людей в Польщі і цим треба було займатися також першочергово. Але це їхня справа, це їх держава. До Нового року точно вони приймуть і це почне діяти. А так як більшість має можливість до Нового року і до серпня двадцять третього року перебувати в Польщі, тому я не бачу проблем для нікого. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, що вона для вас була важливою і цікавою. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звичайно, коментуйте. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні!